Доброго дня, мене звати Наталья Мельничук, я підприємець із Києва, є співвласницею міжнародного бізнесу Forever, вийшла на рівень менеджера з доходом 2000 доларів на місяць і можу допомогти тобі тут заробляти. Я розвиваю мережу оптових покупців продукції на основі алоє вера напряму від завода-виробника на моноплатформі Forever, яка покриває 160 країн світу. Я в пошуку людей, які хочуть покращити свій фінансовий рівень. Я в пошуку людей, які хочуть вивільнити свій час на сім'ю, на відпочинок і при цьому заробляти набагато більше. Я в пошуку людей, які хочуть створити активи, які будуть приносити гроші як і зараз, так і потім пасивним доходом. Кого я шукаю? Людей, які просто прагнуть змін, амбіційних, позитивних, які готові допомагати людям, людей, які готові розвиватися, вкладати час, енергію на здобуття нових бізнес-навиків та комунікацій, людей, які після перегляду цього відео готові виділити час на зустріч зі мною онлайн або офлайн. Моя пропозиція – одна із самих простих легальних способів вийти на дохід 300-700 доларів на місяць, додатково до того, чим ви займаєтесь, приділяючи небагато часу, 1-2 години в день. З часом вийти на дохід 700 – 1500 доларів на місяць також можна як додатково до того, чим ви займаєтесь. Якщо ви амбіційна людина, то розглянувши цей бізнес набагато глибше, ви можете вийти на дохід 5-10 тисяч доларів на місяць та навіть. Окрім доходу, що ще ви отримуєте? Спільноту, для якої ви будете цінними, та розкриєте себе як особистість. Спільноту, яка буде вкладати в ваш розвиток. Наші бізнес-школи допоможуть вам зрозуміти, як мислять та діють мільйонери. Ви попадаєте в оточення цілеспрямованих, позитивних, успішних підприємців як України, так і інших країн. Наші семінари покажуть вам систему, як навіть бідна, безграмотна людина може досягти тут успіху. Топ-лідери України покажуть вам, з чого почати та як далі двигатися. Зараз дуже багато можливостей пішли в інтернет. Я не пропоную вам фінансову піраміду швидкого збагачення. Я пропоную вам співпрацю з світовим брендом, який за 46 років пройшов ряд світових криз, міцно стоїть на ногах та має план розвитку на наступні 50 років. Ви отримуєте номер в компанії, свій інтернет-магазин. Це працюючий магазин, готовий бізнес під ключ із системою замовлення, системою оплати і системою доставки на дом. Ми його маємо як інструмент для побудови бізнесу. А обслуговування цим магазином займається компанія, не ми. Наша задача – організувати потік клієнтів в наш інтернет-магазин та будувати мережу інтернет-магазинів по всьому світу.
Він працює цілодобово, наповнений брендовими товарами, які необхідні від немовляти до людей похилого віку. І потреба в цій продукції тільки зростає. Компанія американська, і вона взяла на себе розтаможку, сертифікацію та доставку в Україні. Що ще ви отримуєте? Покрокову інструкцію, як масштабувати цей бізнес. Система покрокових дій дає гарантію, що ви точно отримуєте дохід. Ви отримуєте підтримку від мене, від системи, від самої компанії. Давайте розберемось. 90% проблем людей – це проблеми зі здоров'ям та з грошима. Forever є дуже якісна відповідь або продукцією, або бізнес-планом. Продукція найкраща в подібному сегменті, вона значно перевершує своїх конкурентів. За 10 років, що моя сім'я користується цією продукцією, я на це впевнилась на 100%. Завдяки вертикальній інтеграції компанія виплачує самі найвищі відсотки в подібному сегменті, і новачок починає отримати від 25%. Також є пасивний дохід, також ви можете безкоштовно тут мандрувати, автопрограма і є 13-та зарплата, ні в одній компанії такого немає. Світовий оборот компанії Forever більш ніж 3 мільярда доларів на рік. В Україні вона 26 років, але тільки 0,3% населення користується цією продукцією, її споживає. Тому є сенс вкладатися часом, вкладатися енергією та розвивати це як бізнес-направлення. Хочу поділитися з вами основними тезисами засновника компанії Рексом Моном, легендарною людиною. І перше – це пустий гаманець є найпоширенішим захворюванням по всьому світу. Дайте людям шанс чесно жити, трудитися та заробляти гроші. І головна ідея Рекса, яка закладена в бізнес-план Forever, це допомогти людям з низькими стартовими можливостями знайти фінансову свободу. Forever – це американська компанія та платформа, де виробник і платформа – це одна сім'я, сім'я Монів. Це американська компанія, штат Техас, Аризона, там знаходяться основні виробничі потужності. І в чому фішка? В тім, що Forever вирощує найбезпечнішу, найдієвішу, найкращу рослину алоє вера барбаденсіс Міллер та виробляє найкращу в світі алоє продукцію, яка необхідна кожного дня від немовляти до людини похилого віку.
Для того, щоб бути брендом номер один в світі, 1700 научних співробітників, 5 із них лауреатів Нобелівської премії, які розробляють продукцію та її патентують. І цей патент нікому не продають. Тому ця продукція ексклюзивна, унікальна і аналогів ви її не знайдете. І що цікаво, по доступній ціні кожній людині. Та якщо розібратися, прорахувати, дешевше аналогової синтетики. Сертифікація світового рівня. Поля алоє вера знаходяться в книгі рекордів Гіннесу. І компанії Forever належить, увага, 85% світових земель, де може зростати ця рослина та їй підходять погодні умови. Зберігає властивості алоє живими та м'якоть листа алоє є основою великої кількості продукції. Головне – натуральна, без хімії. Основна маса людей користується звичайною хімією. І наша задача запропонувати альтернативу та показати дорогу до свого інтернет-магазину з екотоварами. І в чому вигода, ви скажете, для людей? Перше, це однозначно в якості. Дуже сильно відрізняється від супермаркетів, мас-маркетів, магазинів та аптек. І достатньо 3-4 днів, щоб людина в цьому впевнилась. По-друге, це цінова політика. Засоби особистої гігієни, аптечка в домі, косметичні засоби по догляду за обличчям та тілом – це або ті гроші, які люди витрачають, або в 2-3 рази дешевше. І по-третє, алоє продукція працює на клітковинному рівні для збереження молодості, здоров'я та краси. І ні в якому разі вона не шкодить навіть немовлятам. Власне, більшість людей тут роблять покупки, ви отримуєте певний відсоток. І завдяки вертикальній інтеграції компанії це найвищі відсотки в подібному сегменті. Новачок тут отримує від 25% та більше 7 видів доходу. І далі це важливо, цей бізнес по типу як франшизи. Це той бізнес, який під час війни зростає, приносить дохід, і жодна катастрофа його не вибиває з ринку України та інших розвинених країн. Ви можете подумати, якщо є алоє продукція, то її треба продавати. Якщо ви вмієте продавати, то, будь ласка, продавайте. Але ми з командою вибудовуємо по наступній стратегії. Це продаж цього бізнесу як франшизи. Я не пропоную вам купити зубну пасту, а продаю інтернет-магазин, який після невеличкої розкрутки буде приносити класний реальний дохід. Продаємо платформу, спільноту, стратегію, систему, до якої ви під'єднуєтеся. Тижнів зо два ви вивчаєте, ми з вами продумуємо, випрацьовуємо стратегію, по якій зручно вам буде працювати. І в перший місяць ви можете отримати $100, можете отримати 300-500 доларів, можете отримати навіть 1000 доларів, якщо є у вас професійні навички, а можете не отримати нічого. Буде залежати від того, як до цього ви будете відноситись.
Чому вам вигідно приєднатися до мене та до моєї команди? За 10 років, що я споживаю продукцію цього бренду з сім'єю, я знаю абсолютно всі секрети. Я вам можу якісно підсказати, що буде корисне по тому або по іншому питанню. 4 роки я розвиваю це як бізнес-направлення, дуже велика мережа споживачів цієї продукції не тільки в Україні, а й в 7 різних інших країнах. Партнери, які отримують реальний дохід, ви їх можете побачити. У нас є система презентацій, бізнес-шкіл, система семінарів, академій, де ми показуємо вам, з чого почати. Перший, другий, третій, четвертий крок. І далі, якщо вам буде цікаво, також є навчання від мільйонерів, є спільнота, яка буде за вас, а не проти вас, і яка буде тільки вас посилювати. Тому, якщо вам цікаво іменно тільки про продукцію, напишіть, треба більше інформації по продукції. Якщо вам цікаво це як бізнес, то ми з вами з'єднаємось по відеозв'язку і поговоримо детальніше, або я вам пришлю більш детальнішу презентацію, ви ознайомитесь, будьте з нами. Тут дуже круто. Тут вас ніхто не обманить. Тут спільнота, яка за вас. До зустрічі!